Воїни Зе Ес У знаходять навіть найзахованішу техніку росіян. Зробити це їм вдається за допомогою данського дрону ер к'ю тридцять п'ять. Самі військові називають безпілотник одним з найкращих у своєму класі. Нашим колегам з Армія Т В показали в роботі дрон та поспілкувалися з операторами. Дивимось.
Достаємо сам борт, перевіряємо елементи. Готуємо батарейку сюди. Це руль висоти. Розмах крил біля двох метрів. Підтверджуємо, що борт зібраний. Далі перевірка поверхонь. От. Крила, руль висоти, хвіст. Це, мабуть, один з найкращих представників такого класу розвідувальників. Тому що він маленький, тихенький, легенький, катапульта не потрібна. Ти його з руки кинув і пішов.
По погодним умовам вони не найкращі зараз, але е, потрібно зробити хоча б один виліт і дещо подивитися. Цю пташку звуть Жора, позивний точніше, до нього якось приклеїлось само по собі в ході служби. І у нього вже більше двохсот вильотів, всі вони успішні і надіємося, що він нам ще прослужить дуже довго.
Найефективніше він працює від п'ятисот до тисячі метрів. Це якщо це розвідка. Якщо це коригування, то можна і півтори тисячі підняти, то в принципі не проблема. У нього є автозахват цілі, тобто ти можеш захватити ціль об'єктивом, і він буде його вести. І ти просто летиш за ним і наблюдаєш.
При кожному виліті ми щось знаходимо. Десь більше, на якомусь виліті більше, на якомусь менше, але в цілому кожного вильоту, кожного разу є успіх. Це і танки, і бензовози, Урали тентовані.
Бувалі польоти даного борта по Т Т Х, ну, десь півтори години, плюс-мінус. Все, все залежить від е, вітер, не вітер, ну, куча факторів. Важить він до трьох кілограмів у зборі. Е, літає він, ну, до трьох з половиною тисяч може підійматися. От, швидкість у нього крейсерська шістнадцять метрів на секунду.
Да, пройшло.
Я посадив, Сань.
Ага.
Все нормально, я е, завершив політ, е, виключив І літачок. Дуже проста посадка. Він вимикає двигун або сам, або ти вимикаєш двигун, ну, кноп-, кнопочку нажимаєш. От. І він просто виключає двигун і тримає себе в горизонті. І на поривах вітру він як е, листочок на вітру опускається і сідає на, собі на пузо. Вони зрозуміли, що ми їх бачимо, ми їх знаходимо, і вони почали працювати обережніше. САУ знаходили, ну, не одну, не одну, багато САУ, гіацинти стоять, бачимо ми всі ці цілі. Мотивація дуже проста, у нас сім'ї, діти, у нас нема другого, скажімо так, вибору. Треба захищати комусь.